Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись із злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Діностер.
Диностер у небезпеці. Викрадені диномобілі. Так, Роді, готуйся.
Роді.
Ха-ха, молодець. Вперед! Апорт! Таке враження, що я тільки те й роблю, що дресирую Роді. Останнім часом про Бекса і браконьєрів не чути.
<laughs> Я не скаржуся. Допомагати твоїй тітці легше, ніж битися з технозаврами.
О?
Тут є динозаври!
Клієнти прийшли.
Ой, який гарненький!
Вітаємо в Динокафе. Прошу,
Тільки
Сідайте за столик, я скоро повернусь.
Прошу, сідайте.
Обережно, одна помилка і нас понесе мультивсесвітом. Я сказав обережно. Щоб відкрити квантовий гіпертунель, треба 12 ядер, а ви, дурні, знайшли лише три.
Квантовий гіпертунель? Він схожий на простий квантовий.
Тихо! Колись давно на секретній базі в Антарктиці я розробив машину, щоб відкрити найбільший квантовий тунель у світі – квантовий гіпертунель. Та для його активації потрібні 12 квантових ядер. І професорка Лора.
Ота стара? Нащо?
Ми їх здобудемо, бос.
Я чекаю.
Ой, хто вимкнув світло?
Заткнись! Стоп! Динокафе.
Там вічно зависає диностер.
Так, справді.
Ага.
Ходімо, пообідаємо.
Сонечко, що треба сказати?
Приходьте ще.
Важкий був обід. Зробімо перерву. О?
Привітос! Оу, тобто здоров.
Тітко Лоро.
О, піду розігрію гриль.
Вітаємо вас у Динокафе. Прошу, сідайте.
Клас!
Добре.
Ось ваше меню. Роді, що ти робиш? Іди сюди.
А можна замовити?
Роді, стоп! Поможи Читунду! Роді, Роді.
Роді, будь чемним.
Цікаво, що це не йшло на Роді?
Гей, ми тут.
Вибачте, <laughs> що хочете замовити?
10 динобургерів з картоплею фрі, 4 крейдові бутери з майонезом, 6 юрських житніх тостів з тунцем, 3 великі порції тірекс начосів з мезозойськими паличками моцарели. Оу, і дієтична кола.
Ага, ви впевнені, що все це з'їсте?
Оу, не турбуйся за нас, малий. Ми голодні.
Лучо, допоможи мені приготувати замовлення.
Я повернусь.
Не поспішайте. Будьте обачні, уперед.
Добре, бос.
Прийнято.
Врозтіч, обшукати все.
Так, бос.
Так, бос. Тут нічого.
Це просто квартира.
Погляньмо, що за дверима номер 3. Оу, ви обоє йдіть но сюди. Тут мусить бути ядро. Знайдіть.
Хе-хе. Цур, я першим знайду.
Ха, помрій про це.
Якби я був квантовим ядром, де б я лежав?
Може, в комп'ютері є підказка? А? Ха-ха-ха. Якраз хотіла випробувати це. Ха-ха, ти програв, Хогане.
Ха-ха, клас!
Клас. То де ядра?
Ось.
Ого. Так, берімо їх і тікаємо звідси.
Я несу чисті тарілки. Тримай.
Дякую.
Фух. О! Клієнти зникли? Що? Де вони?
Вітаємо у команді Діностер. Знайомся з новими героями. Трансформери-динозаври. Діностер чи динозавр. Динотрак чи динобот. Висока деталізація. Вражаючі трансформації. Фантастичні перевтілення. Збери свою команду трансформерів Діностер. Попереду круті пригоди.
Принесімо їх Бексу.
А чому я маю їх нести?
Хотіла б бачити їхнє обличчя, коли вони помітять втрату.
Бос, глянь сюди.
Стривайте, це, мабуть, секретний вихід. Залазьте.
А ти не йдеш з нами, бос?
Ні, поки не перевірю на вас.
А? О. Ого! Це диномобілі! Ха-ха-ха!
Чуєте? Ви там живі?
Бос, ти не повіриш! Ми знайшли машини Диностера!
Все складається навіть краще, ніж планувалось. Заберіть їх! Я розберусь з професоркою.
Ще ніхто не дурив мою тітку в її кафе.
Привіт! Ми були неподалік, як справи? Ого, що за бенкет?
Жахливі клієнти, от що!
А? <laughs> Як круто! Завжди подобалась ця тачка, навіть коли тікав від неї. Тепер вона моя!
Привіт, красуне! Знайомся з новою власницею.
Погляньмо, на що здатна ця крихітка.
Я готував їм їжу, а коли повернувся, вони вже пішли. Тітко Лоро! Тітко Лоро, це ти робиш?
Ні, це не я роблю.
А?
Стоп, це що? Теровінг?
Ні, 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 ні!
Що за...
А, наші диномобілі!
О, ні, це браконьєри. Швидше, треба повернути диномобілі.
Вже біжимо, професорко!
Диностер костюми!
Диностер, костюми!
Розступися! Геть з дороги!
Вони надто швидкі!
То біжімо по дахах!
Що за...
Вимітайся з Рапторроку, вже!
Не збирайся!
Геть з диномобілів! Останнє попередження!
Що скажеш, Пауло? Нам варто здатися?
Здатись? Так, звісно. Дай-но натисну на кнопку здачі.
Динорежим! Трансформація!
Трансформація!
Ой-ой!
Диностер, уперед! Анкілоудар! Вилазь з моєї тачки! Ха! Змусь мене! Ай! Анкілосила удар!
Делбі! О! Тільки гармата! Ні!
Ос! Зловив тебе!
Ні! Сміловіл! Стоп! Стоп!
Ха-ха! Хочете гратись? Зіграємо! Раптор, удар!
Більший раптор удар! Бити цих шмаркачів було весело, папа, лузери!
Диномобілі втрачено! Що нам робити?
Треба повернути їх, поки ще не пізно!
Диностер, я дізналася, чому база трансформувалась. Систему хакнули браконьєри. Я намагаюся це виправити, але... Як ти сюди заліз?
Здоров! Наша їжа готова.
Вік! Якщо хоч волосина впаде з голови професорки.
<laughs> Що тоді? Зловите мене на своїх роботах? Стривайте! Це ж уже наші роботи! Па-па, Диностер! <laughs>
Тітко Лоро!
Професорко!
Спинись!
Відпусти її!
А?
Що діється, а?
Костюми!
Диногодинники теж не працюють. Джеймін, зможеш їх відстежити?
Трекінг не працює. Нас вибило з системи. Усі системи на базі відключені. Квантові тунелі, лабораторія, навіть динокостюми.
Що тепер?